Це унікальне обладнання, яке вирізняє РеабіЦентр з-поміж інших реабілітаційних центрів, оскільки має унікальну сучасну діагностику, яка дозволяє дуже швидко і дуже точно визначити зміни, над якими потрібно, і акценти, над якими треба працювати, а також навіть виписати умовну програму тих навантажень, тих вправ, які потрібні пацієнту.
Апарат представляє собою діагностично-реабілітаційний аналіз руху. Тут у нас датчики, які спеціально калібруються під кожного.
Це в нас проекція пацієнта. Ми нажимаємо кнопку «Збір даних» і на графіках ми будемо бачити згинання-розгинання кожного суглоба. З цього ми можемо визначити, якщо людина робить крок більше, ніж за свій зріст, є звичайна формула, яка вимірює довжину кроку. Тоді йде порушення, не включається, наприклад, сідничний м'яз або привідні м'язи в тонусі знаходяться. Ми вже, як фізичні терапевти, робимо з цих даних аналіз. Яка довжина кроку, нахил тулуба, перекат стопи, то все ми можемо бачити наочно.